І я з старшими дітьми, коли розмовляю, вони кажуть, там, розмірковують, ким вони хочуть бути, чим вони хочуть займатися. У мене для них одна порада. Найдіть улюблену справу. Справу, якою ви будете горіти, якою ви будете хотіти займатися, і гроші будуть наслідком. Гроші не мають бути на початку. Тобто вас не мають мотивувати гроші, тому що це поганий мотиватор. Кращим в чомусь можна стати, коли ти, ну, мене там, от Андрійчик, син мій, він з мене сміється, якби, да, він каже, ну ти ж не втомлюєшся, тебе ж робота в кайф. А я їм пояснюю, якби, да, тут мені робота в кайф. Не було жодного дня в моєму житті, коли я не хотів іти на роботу. Був я найманим чи був я підприємцем. Я дуже боявся цього, коли я вчився в школі. Як це ходити на роботу? І так склалось моє життя, що не було жодного дня, коли я не хотів туди йти. І для я, я собі на це відповів, що я займався тим, що мені подобалось. Як наслідок, я був мега мотивований щось досліджувати, щось читати, щось вивчати, щось робити, приймати рішення і добіг кудись. Да, куди я там зараз добіг? Гарно, погано, це вже там кожен сам вирішить, якби, да? Тому улюблена справа. Моя порада, тобто знайти те, що вас буде мотивувати, драйвувати, навіть якщо на початку це може програвати в грошах.